Свої землі, ті, що захопила. Скоро там буде Китай, все остальне, всі остальні, кому треба, що позабирати. Так, тебе треба прибрати. Фантом, слава. <laughs> Діана, Марсель, як справи? Валентина, Україна не більше нет. Це Росії скоро зовсім не буде, а Україна була, є і буде. Так, Олег, а я у 19 прийду в ефір до тебе, бо закохався. Олег, це не в мене буде в 19. Я буду з Олею Чумаченко на каналі, ми будемо разом вдвох вести ефір. Так що канал зветься Оля Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Мене там теж буде видно. <laughs> Так що заходь. Марсель, у нас в Татарстані завтра большой праздник Курбан Байрам. Чула такий. Так що хай Бог дає, щоб все у вас добре було, гарно відсвяткувати. Себа, модер, блокуйте їх. Олег, яка хустинка гарна, люблю тебе, Любочка. <laughs> Дякую, Олег. Тобі ще не надоїло, Олег. Юля Курицина, у нас дощ урожайний пройшов, десь з 16:30 скінчився, а з 9 потихеньку крапав, а потім сили набрався. Це добре, що пішов дощ. Марсель, Люба, дорогая, переведи мне, будь ласка, як справи. Как дела? Марсель, как дела? Справи – це діла. Как дела? Ось. Ніна, Марсель, вітаємо вас з наступаючим праздником. Ніна, Марсель, це как дела? Марсель, спасибо, Ніна. Діана, Марсель, как дела? Себа, ви їм навіть не відповідайте, велика честь. <laughs> Так і роблю. Навіть дуже багато навіть не читаю. Макс, сільським людям доверять вообще нельзя. Им любая власть хороша, лишь бы их не трогали. Ви не праві. Ви не праві і дуже не праві. Герман, ваш чоловік оновив дані у ТЦК? Якщо ні, він ухилянт. Герман, піди до нього на передову і спитай, чи він поновив, чи ні. Біжи, біжи. <laughs> Алла, нам сонечко, сердечко і тюльпанчик. Діана, Герман, привіт.
Так, Тимур, привіт, привіт, Марсель. Дела неплохо, жарко только очень. И женщины постоянной доброй рядом, и женщины постоянной доброй рядом нет, а в остальном класс. Марсель, треба тебе оженити. І буде все прекрасно. І ми будемо всі разом на весіллі гуляти. Тимур, Україна і Росія, Іван. Я з України, Тимур. Іван, привіт всім із Уссурійська. Привіт. М'ята, Любочка, добрий вечір. Мира, добра вам. М'ята, доброго вечора і вам. Себа, з якої ви області? А ви з якої, Сергій? Привіт, діду. Так, Сергію. Якби в тебе хоч би трошки розуму було, то було би трошки добре. А так в тебе, напевно, <laughs> як то кажуть, цей розум висмоктали. <laughs> Наталя, добрий день, Люба, і всі чатівці. У нас тільки но ливень був, то добре, що без граду, бо попереді був град і наробив біди. Ой, Наталю, хай Бог дає, щоб був дощ без граду. Муха, відчепися. І щоб все було добре. Гарного вечора вам. Лада, дякую за мудрість та пораду. Будь ласка, Тетяна, Господи, прости і помилуй нас, вразумит на путь правильний, обереги нас від всяких бід і нещастя. Амінь, амінь. Хай Бог береже всіх. Так. Ела, скажіть, будь ласка, коли ви доїте кіз два рази, в якому місяці переходите на двохразове доїння? Дякую. Ела, доброго вечора.